Прийнято. Слідуюче питання у нас про встановлення податків на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів нежитлової нерухомості. Питання розглядалось на спільному засіданні профільних комісій. Прошу, Сергій Олександрович.
Зазначений податок приймається зі збільшенням ставок розміру до 1% для об'єктів нежитлової нерухомості, якщо за земельну ділянку, на яких розташований об'єкт, сплачується плата за землю, та 3% розміру мінімальної заробітної плати, у разі якщо за земельну ділянку, на якій розташовані об'єкти, не сплачується плата за землю. Крім того, встановлюються пільгові площі для господарських та присадибних будівель на 60 квадратних метрів та гаражів на 25 квадратних метрів. Ця норма діяла в 2015 році, пропонується залишити на 2016 рік. У 2015 році звільнялись від сплати цього податку будівельні підприємства, пропонується їм в цьому році не звільняти, а встановити мінімальну ставку в розмірі 0,1% розміру мінімальної заробітної плати. Якщо є питання, прошу.
Які запитання є до доповідача? Прошу, Ігор Іванович.
Сергій Олексійович казав, що юрист може розтлумачити.
Це наступне питання, Ігор Іванович.
Ні, це
А, це питання?
Це
ну, в цьому питанні про доповнення.
А, так. Олена Сергіївна, да.
Прошу, дайте пояснення.
Можна я сразу питання поставлю? Тут йдеться мова, якщо земельна ділянка, на якій розташований об'єкт, не сплачує, ну, якщо за земельну ділянку, на якій розташований об'єкт, не сплачується плата за землю. Ну, оскільки є у нас багатоквартирні будинки, да, там взагалі немає земельної ділянки під багатоквартирними будинками. Як стосовно земельного кодексу, тлумачення цього поняття, так? Яким чином це буде поширювати, ну, ви не розумієте, так? Земельна ділянка – це земля, в якої встановлено межі, яка має відповідні документи, землевідвід має. Так? У вас в багатоквартирних будинках немає земельних ділянок взагалі. Межі не встановлено, нема прибудинкових територій. У нас просто є земля державна і все, в неї нема меж. Тому яким чином це буде стосуватися тих об'єктів, які вбудовані в приміщенні? Фактично, якщо вони навіть сьогодні сплачують добровільне відшкодування, так, то вони просто сплачують добровільне відшкодування, але не за земельну ділянку. Нема земельної ділянки. Об'єкт оподаткування повинен бути спочатку. А якщо цього об'єкту оподаткування нема, то яким чином це буде застосовуватися до цього пункту? Тобто вони зараз сплачують добровільне відшкодування.
Ігор, давайте я вместо юриста поясню, як я розумію.
Трошки доповнити.
Да, я по математиці скажу, а потім, якщо мене поправлять.
Просто, дозвольте, просто зараз ситуація, вони сплачують добровільне відшкодування, а податкова потім їм нарахує 3%. Вони сплачують добровільне відшкодування, вона сподівається на 1%.
Ігор, дивіться.
От пояснюю. Ми питаємося в зв'язку з тим, що в нас недосконале законодавство по цим питанням і не врегульовані земельні питання по вбудованих, прибудованих і так далі приміщеннях. І на даний час ми втрачаємо значну кількість бюджету, тому що є відповідальні люди, є безвідповідальні. Якщо людина, в якої оформлено право власності на оренду, є державний акт або ще якісь, будемо говорити, оформлення по земельній ділянці, без, як то кажуть, добровільного цього внеску, те, що передбачено законом, то вони сплачують по землі мінімум 3%, від 3 до 12. Сьогодні в зв'язку з введенням нового закону про нерухомість вони будуть сплачувати 1%. Якщо ті підприємства, які не оформлена зовсім земля, вони будуть сплачувати 3%. Все рівно вони будуть сплачувати на 1% менше, ніж ті, в яких все оформлено. Тому що ми не можемо поставити 3% на нерухомість там, де не оформлена земля. І це буде соціально справедливо. Ми не будемо требувати сплати за добровільний цей внесок земельний, якщо податкова буде стягувати 3% за нерухоме майно. Ці договори, вони взагалі юридично не мають сили, на мій погляд, тому що воно добровільно, примусово. Ті, хто відповідальний, ще раз повторюю, сплачують, на 70% у нас людей, які не сплачують. Тому от я прошу в цьому плані депутатів і підтримати. Ми не будемо орієнтуватись на ці добровільні договори, вони взагалі не мають юридичної сили. Ну не сплачує і не сплачує. Ну при этом, хто не сплачує, все одно 1% виігрує. Ну, по даній математиці, по даному закону. Якби була у нас шкала більше, ми безумовно просили 4%, щоб урівняти з мінімальною сплатою землі 1% на ті, хто сплачує. Тобто тут рівні умови для всіх, незалежно, чи це кафе окремо стоїть, чи кафе вбудовано. Бо те, що окремо стоїть, воно сплачує все, те, що вбудовано, нічого не сплачує. Ну, окрім єдиного податку. Я вже говорив, були в мене вчора звернення, позавчора, говорю, хлопці, я не лізу у вашу відповідальність, де у вас оформлено 3 людини вмісто 6. Це повноваження податкової. Вони повинні цим займатися. Міліція, прокуратура, ці. Я для себе, як менеджер, бачу ситуацію таким чином. Збільшення податку на нерухомість, тому що нам держава дає своїм законом Отрегулювати ці питання. Тобто я за ними не буду бігати. От чому це і пропонується. Все. Прошу, Ігор Іванович.
Я для уточнення. Тобто, слід розуміти, після прийняття цього рішення ці добровільні договори втрачають чинність. І люди вже повинні знати, чи сплачувати їм.
Вони взагалі не мають чинності.
Тобто на сьогоднішній день, після прийняття цього рішення, ті підприємці, які за договорами добровільного відшкодування, вони повинні знати, що їм не треба вносити кошти по цим договорам добровільного відшкодування, бо вони будуть платити 3% по об'єктам, які вбудовані в багатоквартирні будинки. Так я розумію.
Ми будемо їх просити оформляти землю там, де можливо. Ну, я думаю, наш архітектор зараз повідомить по ситуації, яка нам склалась в цілому по землі.
Значить, шановні депутати, оці 30%, що Сергій Володимирович сказав, платять які за земельну ділянку добровільне відшкодування, це в нас складає близько 500 тисяч. Це великі кошти для нашого міста. І тут добровільне відшкодування це не тільки під тими будівлями, які вбудовані, прибудовані. У нас є багато таких випадків, що будівля експлуатується, але по технічним причинам яким-то земля не оформлена. Тобто під цими будівлями ми, я вважаю, що повинні нараховувати добровільне відшкодування. А ті от 3%, які будуть у нас по будованим, прибудованим, вони залишаться без добровільного відшкодування за плату за землю.
Та це ви вважаєте, я тільки не вважаю цього. Я вам говорю, що хто буде сплачувати 3%, вони не будуть сплачувати добровільний податок цей. І все. Для чого сплачувати дважди? Ну для чого цей цирк? Ми їх будемо стимулювати під яким-то чином. Я не буду за ними бігати. І не буду писати у прокуратуру і податкову, що вони використовують земельні ділянки без сплати. Я вам вчора розказував півдня. Без сплати. Тому що законом не регульовано. Урегулюють, сьогодні є у нас можливість врегулювати, поставити від нерухомого майна. І прорахуйте все остальне. А ті питання, я вам вже говорив на прикладі прокуратури. Що я буду виносити на сесії питання про надання в оренду землі, хоча це буде можливо і порушення нашого діючого законодавства, але при цьому мені треба наповнювати бюджет. Приймуть депутати, приймуть, не приймуть, значить не будемо приймати ці рішення. Ну, 1% це смішно. Он сидить начальник податкової у нас інспекції, де законом ще 2 роки назад було збільшено податок від 3, мінімум 3, так чи ні? А ми цирк устраюємо.
От і все. Ви лучше розкажіть, що ми зробили за півмільйона генеральний план.
Да.
От розкажіть людям.
Ну, не півмільйона, генеральний план і два детальних плани у нас коштували півмільйона. Два детальних плани для учасників АТО і генеральний план.
Щоб люди ж теж знали, що ми куди тратимо гроші.
Значить, в понеділок ми будемо проводити містобудівну раду по генеральному плану і детальному плану. Ну, а
І запрошуйте всіх депутатів прийняти участь.
будь ласка, всі депутати, приходьте на містобудівну раду. Ви будете гостями нашої містобудівної ради. Крім цього, а? 13, о 13 годині, п'ятий кабінет.
На сайті ж нема нічого, я тільки вчора взнав.
Є. Є на сайті.
Давайте, продовжуйте далі.
Продовжуємо. Значить, після цього розгляду на містобудівній раді ми виставимо ці детальні плани і генеральний план на обговорення жителів міста. Після місячного обговорення, якщо будуть пропозиції, ми будемо також їх розглядати всі пропозиції, отримаємо висновки по генеральному плану і будемо виносити на ваш розгляд.
Потім куди ми деньги будемо тратити.
Після цього ми, після затвердження генерального плану, ми будемо робити з вами план зонування. Без цього ми також не зможемо виділяти землю.
От поки ми це все будемо робити, наші діти будуть сидіти голодні, у нас пенсіонери не будуть перевозитися і так далі, і так далі, і так далі. Поэтому я те, що сказав, сказав, що я буду виносити, будуть звернення на ці земельні ділянки, будемо виносити на вас розгляд і таким чином будемо направляти податки в наш місцевий бюджет, якщо ви не будете заперечувати. Ну я на цьому буду наполягати. На виносі, не прийнятті рішення. На розгляд питань. Це не заборонено нашим законом і Конституцією України. Питання є? Які ще будуть? Дякую. Які запитання будуть по даному питанню? Прошу, Дмитрий.
У меня же предложение, чтобы было понятно предпринимателям, тогда дополнить пункты 6.1, 6.2, 6.3, 6.4 в скобках, в тому числі, що сплачується плата за землю, в тому числі за договорами добровільного відшкодування.
Та незаконні вони ці договори, розумієте?
Ну, добровольно, на то воно і добровольно.
Та це не об'єкт оподаткування. Ну як добровольно.
По добровільним договорам я вам сказав, що добровільні договори, Дмитрий Ильич, ну вони незаконні, дійсно.
У вас аптека.
Ми можемо порушити закон, прийняти на сесії договор, надати в оренду землю.
Ну, ми не можемо приймати добровільні якісь рішення по добровільності. Добровільне воно на те є добровільне.
Це благодійний внесок.
Ми можемо подякувати, ми можемо схвалити їхнє прагнення добровільно заключити такі договори, але ми не можемо прийняти таке рішення.
Ну тогда теряется пункт 6.1, 1% ни один человек, ни один предприниматель не будет платить. То есть вбудовано, прибудовано ни у одного земли нет, ни у кого.
3% 3.
Да, то есть просто все 3 відсотки.
Ну і нехай платять.
Ну тогда первый пункт 6.1 отпадает сам по себе.
Який 6,1?
1%.
Почему?
Тот, что ті предприниматели, которые сплачивают плату за землю.
Ну, кош, земля оформлена.
Вбудовано, прибудовано?
У Войцеховича оформлена.
Нет. Тут же вопрос идет вбудовано, прибудовано, пункт 6.1.
Ну не сплачують, нехай 3 платять.
Правильно, так я говорю, тогда теряет смысл.
Будуть сплачувати 3, а зараз нічого не сплачують.
Тогда пункт 6.1 отпадает.
Справа в тому, що в податковому кодексі я зачитував норму, є норма, яка наступним чином звучить. Власник нежилого приміщення, його частини у багатоквартирному жилому будинку сплачує до бюджету податок за площі під такими приміщеннями, їх частинами, з урахуванням пропорційної частки прибудинкової території. Тобто ця норма закладена в кодексі, але, на жаль, нема механізму. Якщо буде механізм протягом року, цей відсоток також може бути застосований.
Я, з вашого дозволу, якщо ми за законом діємо, то ми розуміти повинні, що таке прибудинкове тлумачення цього поняття є. Це земельна ділянка, відведена актом на право користування власником.
У вас, якщо вона не відведена, ви і сплачувати не будете.
От ми так і будемо казати.
Як определити межі? От у вас вбудована, скільки це буде?
Сергій Володимирович, Сергій Володимирович, я зрозумів, що ті, у кого нема взагалі земельної ділянки, ні у власності, ні в користуванні, вони будуть сплачувати 3% за нерухомість.
5, 10, 20 тисяч. Да, да.
Так. І ті добровільні відшкодування, вони до цієї теми не приліплять взагалі.
Ні.
І ті аптеки, які у нас в будинках вбудовані, прибудовані, які мають приватну власність, вони теж будуть сплачувати 3%. А вони все перекладуть на кого? На споживача. Всі, хто це роблять, вони все перекладуть на споживача, бо гроші приносить споживач. І це все вплине на вартість послуг і товарів. Все, щоб це ми розуміли.
Ну, Юрія Івановича Коржа, який сплачує на сьогоднішній день 4%, це не перекладується. Ті, що нічого не сплачують, а будуть сплачувати 3%.
Но дело в том, что тут переложить
Буде перекладуватися. Ну, як наприклад, Юрій Іванович.
не просто, я вот как объясню, как ты переложишь. Значит, надо поднять цену. Ну, рядом цена будет такая, ты ж не сможешь просто так.
Це
И тут никто не будет прикладывать, просто будем Ну, надо платить, никто не
конкуренція.
Ви мені скажіть, за що я лампочки буду вкручувати?
говорит. Платить надо, надо, никто не говорит. Что говорить, Сергей Иванович? Ну, я ж не. Еще добавлю, если хотите, добавлю.
Я розумію, що це, ну от щоб ви розуміли, це в рік десь, якщо 100 квадратів, це буде 3 600, да?
400, 425.
А, це якщо 3, да.
Так, якщо 3 на 100 квадратних метрів, якщо.
4 тисячі, ну 400, 380 гривень у місяць.
Но вот и разговор, чтобы все поняли, о чем идет разговор. Сейчас идет разговор о тех зданиях, которые вбудованы в багатоквартирных домах. Правильно? Правильно. Это своего рода будет налог на недвижимость, но не на землю ни в коем случае, что 3%, но это давно к этому шло. Это должно было, мы должны были предвидеть и знать, что так будет. Отдельно стоящее здание платит и за землю, и за недвижимость, а встроенные ничего не платят, собственно говоря. А доход имеет один и тот же. Это правильно все, налог 3%, я считаю, это приемлемо, и за него надо голосовать. Однозначно. Я с этим согласен.
Дякуємо.
Вбудовані, прибудовані. За основу. Вот о чем речь.
Не буде запитань? Переходимо до голосування. Хто за те, щоб рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Рахуємо. Хто проти? Утримався? Два утримались.
Три. Три.
Скільки? Хто ще утримався? Скільки утрималось, вибачаюсь?
Два. А, да. Еще раз.
Хто утримався, прошу проголосувати. Хто утримався? Двоє. Двоє утрималось. Так, прийнято, да? А, це за основу ж ми зробили, да?
Угу.
Так, тепер які зміни? Змін у нас немає, да? Переходимо за голосування в цілому. Хто за те, щоб дане питання прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за?
Ну, то же самое все. Да.
Хто проти? Утримався? Один утримався. Проти немає. Рішення прийнято. Дякую.